Добрий вечір. Це інформаційна програма UkrLife U K на каналі United Action T V. Випуск новин для українців у Великій Британії. У студії з вами Тетяна Мацкова. На початку випуску коротко про головне. Не лише Польща, а й Франція та Велика Британія. Експерт розповів, наскільки далеко Р Ф може бити по Європі шахедами. Велика Британія надасть сорок два мільйони фунтів для відновлення критичної інфраструктури України напередодні зими, заявила у Києві міністерка закордонних справ Великої Британії Івет Купер. Уряд Сполученого Королівства також розглядає план фінансування України за рахунок заморожених Україні російських державних активів. У столиці Уельсу, Кардіфі, відбувся другий фестиваль української культури і кіно. Тепер про ці та інші події докладніше. Не лише Польща, а й Франція та Велика Британія. Російські шахеди, які в Р Ф називають «Герань-два» та «Герань-три», можуть летіти до двох з половиною тисяч кілометрів та тисячі шестисот кілометрів відповідно. А тому під угрозою може опинитися будь-яка інша країна Європи, а не лише Польща. Авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап в коментарі У Н Н розповів, які країни можуть опинитися під ударом та куди можуть долетіти російські шахеди. У ніч на десяте вересня російські ударні безпілотники залетіли в повітряний простір Польщі. Це сталося під час масованої повітряної атаки на Україну. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявляв, що у ніч проти десятого вересня було зафіксовано дев'ятнадцять вторгнень у повітряний простір Польщі. Як зазначає Криволап, Герань-два може долітати до Португалії, Великої Британії і Франції, якщо буде стартувати від трьох сестер – монумент на межі кордонів Білорусі, Росії та України. У лютому Головне управління розвідки заявляло, що Росія налагоджує виробництво аналогу реактивного «Шахед двісті тридцять вісім» та «Герань-три» з малогабаритним турбореактивним двоконтурним двигуном Толоу десять тринадцять, що забезпечує швидкість польоту до п'ятисот п'ятдесяти — шестисот кілометрів за годину та дальність дві з половиною тисячі кілометрів. Однак Криволап наголошує, що для безпілотників «Герань-три» Росія використовує досі китайські двигуни, які можуть летіти на дальність до тисячі шестисот кілометрів. Далі вони поки що літати не можуть. Цього достатньо, щоб діставати в Україні, але не далі, додає Криволап. Експерт наголошує, що країни Європи мають системи П П О, які працюють на великій висоті, а тому підрозділи протиповітряної оборони зможуть бачити російські дрони на радарах. Однак, якщо вони будуть маневрувати і йти на низьких висотах, то у Європи немає серйозних систем, які могли б працювати на низьких об'єктах. Фахівець переконаний, вони будуть зараз провокувати Норвегію, Фінляндію, Естонію, додав Криволап.
Велика Британія надасть сорок два мільйони фунтів для відновлення критичної інфраструктури напередодні зими. Відновлення допоможе отримувати воду та опалення для понад п'ятисот тисяч людей перед настанням зими у відповідь на безперервні російські атаки. Про це стало відомо під час першого візиту на посаді міністерки закордонних справ Великої Британії Івет Купер до України дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона зустрілася з українським керівництвом, обговоривши подальшу оборонну підтримку, виробництво британсько-українських дронів, перехоплювачів, посилення П П О та гарантії безпеки. Міністерка закордонних справ Івет Купер сказала: «Я обрала Україну для свого першого візиту на посаді, адже безпека України є ключовою для безпеки Сполученого Королівства. Я чітко заявляю, що підтримка Великої Британії є непохитною та сильнішою, ніж будь-коли, адже ми усвідомлюємо довгострокову загрозу безпеці та стабільності, яку становить російська агресія не лише для України, але й для всієї Європи та для нас у Великій Британії. Завдяки нашій постійній військовій підтримці, оголошеному сьогодні фінансуванню, сторічному партнерству між Британією та Україною, а також нашому лідерству в коаліції рішучих, ми будемо поруч з Україною, щоб досягти справедливого та тривалого миру і залишатися друзями на багато років. Бомбардування українських мирних жителів, затягування та саботаж мирних переговорів, які здобули підтримку міжнародної спільноти, а також відверта зневага Путіна до людського життя мають припинитися. Уряд Сполученого Королівства також розглядає план фінансування України за рахунок заморожених Україні російських державних активів на мільярди фунтів стерлінгів, пише Політіко. Міністр фінансів Британії Рейчел Рівс представила цю ініціативу на зустрічі міністрів фінансів Є С у Копенгагені. Вона наголосила, що кредити відповідатимуть міжнародному праву та не передбачатимуть остаточної конфіскації російських коштів. Зазначається, що хоча левова частка російських активів сто вісімдесят п'ять мільярдів євро заморожена в Є С у бельгійському депозитарії Євроклір, ще близько двадцяти п'яти мільярдів фунтів стерлінгів зберігаються у Британії. Саме вони можуть стати основою так званої програми репараційних кредитів. Цей механізм планують узгодити з аналогічною ініціативою Євросоюзу. У рамках запропонованої Є С схеми Брюссель може надати Україні до ста сімдесяти двох мільярдів кредитів. У рамках запропонованої Є С схеми Брюссель може надати Україні до ста сімдесяти двох мільярдів кредитів, замінюючи російські заморожені кошти на безпроцентні облігації. Такий крок, на думку європейських чиновників, дозволить уникнути звинувачень у прямій конфіскації активів. Водночас приватний депозитарій Євроклір, де зберігається сто вісімдесят п'ять мільярдів євро російських активів, попередив про можливі юридичні ризики та шкоду для фінансової стабільності. Україні доведеться повернути позику лише після того, як Москва сплатить воєнні репарації, та цей варіант вважається малоймовірним. Рівс наголосила, що Британія підтримує відповідальне Ріс наголосила, що Британія підтримує лише ті варіанти, які є економічно та фінансово відповідальними. Нагадаємо, Європа шукає нові джерела фінансування для України, адже у дві тисячі двадцять п'ятому році Київ очікує значний бюджетний дефіцит. Нещодавно погоджений кредит джі сім на сорок п'ять мільярдів євро майже повністю вичерпано. Наразі Є С використовує лише відсотки від заморожених активів для обслуговування своєї частки позики, але питання залучення основної суми залишається спірним. Чи реально знайти житло у Британії за адекватною ціною, коли оренда б'є всі рекорди? Rightmove опублікував список міст, де житло може виявитися більш доступним для гаманця, і там, де навпаки обійдеться майже втричі дорожче. У цьому рейтингу акцент робили на містах, де вирує студентське життя. Отже, найдешевшими містами для студентів стали Гал та Сандерленд. Оренда тут в середньому становить вісімдесят чотири фунти на місяць, що на сорок один відсоток менше за середній показник по країні – тисяча п'ятсот шістдесят п'ять фунтів. Попри доступність, ці міста пропонують усе необхідне – від насиченого студентського життя до зручних транспортних сполучень. Третє місце посів Карлайл – вісімсот двадцять вісім фунтів. Це місто на півночі Англії приваблює не лише цінами, а й близькістю до живописного озерного краю та кордону із Шотландією. За даними дослідження, двокімнатна квартира у Британії коштує в середньому тисячу шістсот дванадцять фунтів на місяць, а будинок із чотирма спальнями – дві тисячі двісті шістдесят фунтів. На протилежному боці рейтингу Сент-Олбанс, де оренда сягає дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять фунтів на місяць, що майже втричі дорожче за Гал та Сандерланд. Друге місце займає Оксфорд – дві тисячі дев'яносто три фунти, третє – Брайтон – дві тисячі тридцять один фунт. Також у десятку війшли Вінчестер, Кембридж, Чемсфорд, Брістоль, Мілтон Кінс, Единбург та Кентербері. Для порівняння, середня оренда в Лондоні вже досягла рекордних двох тисяч семисот дванадцяти фунтів на місяць. Навіть у найбюджетніших містах ситуація непроста. У восьми з десяти випадків ціни за п'ять років піднялися більш ніж на третину. Це ще раз підкреслює, наскільки відчутним стало зростання оренди по всій країні. двадцять першого вересня найбільша українська школа Британії Saint Mary's Ukrainian School відкрила двері нової локації на Стратфорді. За словами директорки школи Інни Григорович, нова локація стала вже п'ятнадцятою та найбільшою серед усіх. На уроки приєдналися триста сорок дітей. І цей день став справжнім святом для нашої громади, що ще більше дітей отримали можливість навчатися в українському середовищі. Адже бути українцем – це вибір, який ми робимо щодня. Ми пишаємося, що наша громада продовжує зростати та впевнено заявляти про себе. Йдеться в дописі. Інна Григорович нагадала, що набір учнів відкритий на всіх локаціях – від Лондона до Глазго. Діти – наше майбутнє. А дати їм знання і любов до рідного – Це спільна справа, яку ми робимо разом із вами, додала директорка. Нагадуємо, Saint Mary's Ukrainian School цьогоріч відзначається сімдесят... Нагадуємо, Saint Mary's Ukrainian School цьогоріч відзначила сімдесятиріччя своєї діяльності. Протягом цього часу започаткована при лондонському відділі СУБу школа стала острівцем українства на теренах Британії, яка відкрила двері усім охочим зберегти свою національність, ідентичність та навчатися рідною мовою. У столиці Уельсу Кардіфі відбувся другий фестиваль української культури та кіно. Захід мав на меті популяризацію українського мистецтва та нагадав про боротьбу України за свою свободу, повідомляє посольство України у U K. На фестивалі показали п'ять стрічок: документальний фільм «Очі. Легенда Карпат», німий фільм «Людина з кіноапаратом» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, стрічка «Маріуполь», фільм «Тарас. Повернення» та документальний фільм «Битва за Київ». Особливим моментом фестивалю став показ документального фільму «Битва за Київ», який розповідає про героїчну оборону української столиці від російського вторгнення. Цей фільм про мужність, незламність і силу українського народу у боротьбі за свободу, йдеться в дописі. Організаторами фестивалю виступила Senate for Ukraine, яка з початку повномасштабної війни надає гуманітарну допомогу Україні, British Council Wales, Chapter Arts Center та ТАХ – Український кінофестиваль у Великій Британії. Посольство відзначило також активність української громади у Уельсі, яка є критичною запорукою нашої перемоги над агресором. Наступного тижня на українців Британії чекають такі події. До двадцять дев'ятого вересня організатори запрошують на унікальну подію, що розповідає про Україну, яку неможливо зламати. Щодня з одинадцятої до вісімнадцятої нуль нуль на вас чекає розповідь про війну абсолютно нового типу, технологічну і багатовимірну, живі історії незламності, від фронту до цивільного тилу, вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за свободу України, у тому числі громадян Великої Британії. Indomitable Ukraine – це простір пам'яті, сили та надії, що народився в Україні і заговорив до світу з Лондона. Вхід вільний. Приходьте, щоб побачити Україну, яка бореться і творить майбутнє. Такими подіями запам'ятались ці дні. Нагадуємо, United Action ті ві – благодійний медіапроект для українців у Великій Британії. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і долучайтеся до нашої волонтерської медіакоманди. З вами була Тетяна Мацкова. До зустрічі наступної п'ятниці.